Будівництво вже оскандаленої зупинки у сквері «Юність» і 25-поверхівки навпроти площі Слави слід зупинити. Так вважає лідер мерських перегонів у Черкасах Сергій Одарич. Такі плани нинішньої влади він називає не інакше як маразматичними. Усе це, за його словами, є наслідком тотальної корупції в мерії. Нагадаю, тиждень тому прямо на газоні навпроти Соборної площі виріс новобуд. За голову схопився навіть начальник міського відділу екології. Його колега з архітектури пояснив нову зупинку намаганням розвантажити вулицю, бо поруч заплановане масштабне будівництво.
І сьогодні зрозуміло, за що йде така боротьба і чому такі істеричні воплі ми чуємо щодо нібито фальшувань виборів і так далі, і так далі. Тому що є що втрачати. Є рішення, які не приймали, де гарантували людям кришу з боку мерії, закривання очей на грубі порушення містобудівних стандартів. І сьогодні всі ці обіцянки виявляються непідтвердженими результатами голосування.